Сьогодні, двадцять шостого липня, близько десятої години ранку, зухвало і цинічно було вбито нашого мера, міського голову Кременчука Олега Бабаєва. Все сталося на ось цьому місці, на вулиці Сумській, між двома житловими будинками, неподалік приватного сектора, де мешкав Олег Бабаєв. Це фрагменти сюжету нашого вчорашнього випуску новин. Олег Бабаєв у доброму настрої зустрічається з вболівальниками футбольної команди «Кремінь». Обіцяє, точніше бажає команді відіграти останній сезон у другій лізі. Сьогодні зранку у власній автівці він виїхав з дому на тренування. По дорозі на Сумській зупинився біля сміттєвих баків. За показниками свідків, все сталося за лічені секунди. Стріляли з білої дев'ятки тричі. Олег Бабаєв помер відразу.
Три выстрела и все.
А вы когда увидели, поняли, что это машина мэра, нет?
Я вообще, я даже его не узнал. Это потом тут вызывали скорую, я в натуре мэр.
И вот это он упал вот так сразу под дверь, да?
Да.
А он выходил из машины или садился?
Я не знаю, он стоял.
А, стоял возле двери?
Ну да, видно голову было. Мы аж оттуда видели.
Власниця кабінету ветеринарної медицини, вікна якого виходять саме на місце трагедії, Альона, розповіла наступне.
Я, не, с- я выстрелов не слышала совершенно. У меня были закрыты окна, все, и жалюзи, окна.
Вы когда заходили, ни машины, ничего не было. Вы зашли.
Нет, ну я за час до этого зашла, получается.
А.
Да, я в девять часов сюда пришла.
Першим на місці трагедії ми побачили нардепа Юрія Шаповалова.
Сейчас, сейчас нужно самое важное – успокоить город, усилить максимально безопасность. Я только что связывался с Аваковым. Э, Жду звонка от генерального прокурора. Будет создана следственная комиссия на самом высшем уровне. К сожалению, она не, вер... <coughs> не вернет к жизни человека. Но тем не менее, <coughs> тем не менее, я думаю, что всем нужно держаться и максимально сделать все для того, чтобы все-таки наши кременчужане, кременчужане <coughs> жили в этом городе спокойно. Хотя какое уже спокойствие. То, что, то, о чем всегда говорил мэр и делал для этого все возможное.
Офіційну інформацію з зрозумілих причин нам сьогодні не надали. Єдине відомо, що відразу Міністерством внутрішніх справ по Полтавській області було оголошено план перехоплення «Сирена». Розпочато кримінальне впровадження за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України «Навмисне вбивство». На місці злочину працювали експерти-криміналісти з обласного управління міліції. Поруч стояли друзі, знайомі загиблого. Стояли і прості кременчужани, які не стримувалися в емоціях.
Жалко очень человека, который что-то делал для города. Ни один мэр не делал сколько. И не был таким, как он, хоть там его и поливают грязью.
По крайней мере, самые хорошие воспоминания останутся. И память о нем останется в городе.
Он военный был человек. Закончил военное училище. А эти люди любят порядок. Даже фонтан на зиму тот чехол пошли. Кто такое сделал? Хоть один дебил в нашей стране это сделал, никто, кроме Бабаева, не сделал. Я вообще не знаю, что с городом будет. Он жил среди людей. Таких людей немного в Украине, правда? Я таких людей двоих встречал еще. Мэра, мэра Львова встречал. Таких людей в государстве очень мало.